Ми продовжимо інформаційний проект «Суспільна студія». І президент Володимир Зеленський заявив, що Україна знайшла вихід із ситуації з блокуванням кордону поляками. Про це він повідомив у інтерв'ю в ефірі телемарафону. Президент зазначив, що Україна побудувала декілька шляхів в обхід блокуванню. До слова, дев'ятого лютого у Польщі розпочався страйк фермерів, оголошений профспілкою «Солідарність». Вони блокували всі пункти пропуску, а також дороги й автомагістралі в окремих воєводствах. Крім заборони імпорту сільськогосподарської продукції з України, польські мітингарі виступають проти європейської аграрної політики, зокрема проти впровадження зеленого ладу. другого квітня польські протестувальники відновили блокування руху вантажівок на пункті пропуску Угринів до Долгобичув. Перед тим він декілька днів працював у нормальному режимі, а шостого квітня польські протестувальники частково відновили пропуск вантажівок на в'їзд до Польщі в пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне. Яка ситуація зараз на пунктах пропуску українсько-польського кордону? Говоримо далі. Для цього долучаємо до нашого ефіру речника Державної прикордонної служби України Андрій Демченко з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, чи можете нам розповісти ситуацію станом на ранок десятого квітня? Що відбувається зараз на пунктах пропуску на українсько-польському кордоні? Які пункти пропуску все ж таки залишаються заблокованими?
Ну, власне, станом на зараз польські фермери продовжують блокувати або ж дуже ускладнювати рух для проїзду вантажних транспортних засобів по трьом напрямкам. Нагадаю, що коли вони почали такі дії дев'ятого лютого, то загалом вони блокували шість пунктів пропуску, в подальшому три були розблоковані, а три залишаються ще заблокованими станом на зараз. Заблоковані це Ягодин, Рава-Руська та Угринів. І на цих, на цих пунктах пропуску вони на різних напрямках щодо в'їзду та виїзду пропускають різну кількість транспортних засобів. Ну, по-перше, можна сказати, що вони практично обмежують дуже сильно, десь пропускаючи по кілька вантажівок за добу, або ж взагалі не пропускаючи вантажні транспортні засоби, які слідують з України в Польщу. До прикладу, по Раві Руській за минулу добу, знову ж таки, нульові показники на перетин кордону, коли автівка рухається з України в Польщу. По Ягодину вони пропустили за минулу добу сім вантажних транспортних засобів, які слідували порожніми. Через Угринів проїхало одинадцять вантажівок. В бік України пропускають дещо більшу кількість автівок, але якщо брати пропускну спроможність пунктів пропуску, то найменше це відбувається по напрямку пункту пропуску Ягодин, хоч це і найбільший інфраструктурний напрямок, який може пропускати велику кількість вантажівок. За минулу добу тут в бік України прослідувало близько сімдесяти вантажних транспортних засобів. Черга на цих трьох напрямках сукупно в бік України – це десь чотириста п'ятдесят вантажівок, найбільше навпроти Ягодина. Також є черга і на раніше розблокованих напрямках, зокрема десь вісімсот вантажівок очікують на можливість перетину кордону в бік України по напрямку пункту пропуску Краківець, і близько шістсот вантажівок це навпроти пункту пропуску Шегині. Але зазначу, що після того, як тут рух відновився повноцінний, то він відбувається досить інтенсивний відповідно до пропускної спроможності кожного з цих пунктів пропуску.
Пане Андрію, а як ця ситуація на польсько-українському кордоні впливає на утворення черг на кордонах із іншими державами Є С, Словаччиною, Угорщиною, Румунією?
Ну, коли е, польські фермери блокували шість напрямків, е, зокрема і серед цих шести е, чотири найбільші пункти пропуску – це Ягодин, Рава-Руська, Шегині та Краківець, то тоді ми, звісно, відмічали і ну, досить великі черги і на інших ділянках кордону, і по напрямку Словаччини, Угорщини та Румунії. Така сама ситуація була і в минулому році, коли кордон блокували польські перевізники. Але після того, як хоч частково рух на кордоні з Польщею був розблокований, були тоді розблоковані, ще раз зазначу, три пункти пропуску – це Шегині, Краківець та Устилуг, ми бачимо і зменшення черг на, на, на інших напрямках. Невелика кількість, невелику, невелику чергу зараз відмічаємо за останні дні по напрямку пункту пропуску Ужгород. Це кордон з Словаччиною. Станом на ранок це близько трьохсот вантажівок. Інші напрямки зараз без черг.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, якщо говорити про ситуацію на прикордонні Харківщини, Сумщини і Чернігівщини, що зараз там відбувається?
Ну, ситуація незмінна і полягає вона в тому, що Росія не припиняє щоденних обстрілів по території України в межах цих трьох областей. Найбільше обстрілів приходиться по Харківській області, а також по Сумщині. Менше відмічається за останній період обстрілів по Чернігівській області, але вони і тут також присутні. І ворог використовує різноманітне озброєння, в тому числі це і артилерія, реактивні системи залпового вогню, застосовує і авіацію для того, щоб наносити удари по території України в межах Чернігівщини, Сумщини та Харківщини. І Певний час також відмічається і активність ворожих Д Р Г, найбільше це на Сумському напрямку, хоч за останні дні не було виявлено ворожих Д Р Г, ну, не можна говорити, що вони щодня намагаються заходити на нашу територію, але найбільша активність все ж таки проглядається по Сумщині.
Пане Андрій, в ефірі телемарафону ви повідомляли, що українська держава продовжує нарощувати свої оборонні можливості по всій протяжності кордону з Російською Федерацією і Білоруссю. Чи можете нам більше про це розповісти?
Ситуація на кордоні з Росією і Білоруссю, звісно, відмінна, бо по кордону з Білоруссю вона пов... обстановка повністю контрольована, але цей напрямок також залишається загрозливим, бо ми пам'ятаємо, звідки російські війська також наступали на територію України, і Білорусь тоді так люб'язно відкрила свій кордон. Тому і на кордоні з Білоруссю, і на кордоні з Росією проводяться необхідні заходи з укріплення, це в фортифікаційному відношенні. Ці роботи проводяться в максимальній близькості до кордону, створюються вогневі позиції, створюються окопні лінії, створюються бліндажі для того, щоб наші воїни мали також місця укриття, створюються спостережні пости. Але зазначу, що на кордоні з Білоруссю також ми маємо можливість і проводити інженерні роботи безпосередньо по лінії кордону, що не можна робити по кордону з Росією, бо як тільки з'явиться будь-яка інженерна група безпосередньо на лінії кордону, то вона відразу буде піддана обстрілу ворогом. Тому по кордону з Росією проводяться виключно інженерно-фортифікаційні укріплення в максимальній близькості до кордону. Десь це може бути кількасот метрів, десь це може бути кілька кілометрів, все залежить від обстановки, все залежить від місцевості, але вибираються найбільш вдалі позиції для того, щоб відбити будь-яку атаку, якщо така повторно, яку повторно ворог спробує здійснити. Також можу зазначити, що, на щастя, по той бік кордону ми не бачимо, що Росія нарощує свої сили, які б вона могла застосувати для повномасштабного повторного вторгнення, для того, щоб досягти своєї якоїсь стратегічної мети. Не можна ніколи виключати, що ворог не спробує здійснити якісь дії для того, щоб досягти тактичних дій. Тому, власне, і нарощується оборона кордону в фортифікаційному відношенні.
Також всі ми бачимо, що до нарощення наших можливостей долучаються і органи місцевої влади, які проводять укріплення, це і друга, і третя лінія, для того, щоб мати потужні можливості відбивати будь-які атаки ворога.
Пане Андрію, дякуємо вам, що ви долучилися до ефіру і за цю інформацію. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. За його інформацією, наразі на польсько-українському кордоні польські фермери блокують рух напрямку на трьох пунктах пропуску, зокрема Ягодин, Рава-Руська та Угринів. Він нагадав, що на початку страйків дев'ятого лютого вони блокували шість пунктів пропуску, зараз три. І, зокрема, черга в бік України має, становить чотириста п'ятдесят вантажівок. Ну і маємо інформацію від повітряних сил.